Вітаю! Коли мова заходить про оснащення офісів або навчальних закладів персональними комп'ютерами або робочими станціями, зазвичай на думку спадають ноутбуки або стандартні ПК форм-фактору Tower, доволі рідко моноблоки, хоча саме вони є найоптимальнішим вибором. І зараз ми з вами і поговоримо про один з таких форм-факторів на прикладі крутого рішення компанії Lenovo Tiny-In-One. Ви знаєте, що таке All-in-One. Це моноблок, в котрому і монітор, і ПК в одному корпусі. А Tiny-In-One – це більш гнучкий варіант звичного моноблоку. Почнемо розмову з монітору, бо цей модульний моноблок може виступати в ролі звичайного монітору. 24 дюйми з Full HD зображенням на IPS-матриці. Для зручності використання монітор можна налаштувати за кутом нахилу, повороту, рівнем висоти та навіть перевертати на 90 градусів. Я вже декілька разів казав, що це модульний моноблок, і прийшов час пояснити, що це означає. Всередині цього девайсу знаходиться окремий ПК Tiny. Це компактний та продуктивний комп'ютер розмірами в 15 разів менший, ніж звичайний звичний десктоп. Розповідати багато про те, які процесори можуть бути встановлені, не буду, бо варіацій багатенько, починаючи від двох'ядерних Celeron та закінчуючи 10-ядерними 20-поточними Core i9. Різні варіанти продуктивності необхідні для того, щоб правильно сконфігурувати Tiny-In-One під різні потреби окремих закладів освіти, шкільних класів, університетських аудиторій або лабораторій, або взагалі під окремі заклади освіти. Окремий модуль для STEM-проєктів, окремий для уроків програмування або 3D-моделювання. Ви маєте самостійну можливість повної заміни начинки пристрою. Дістали один Tiny, встановили інший. Все відбувається за лічені секунди. Так як ми говоримо про девайс, котрий буде використовуватися в освітніх програмах, треба згадати і про захищеність. Захищеність не лише від зовнішніх факторів, хоча і в цьому ці штуки дійсно круті. Вони можуть працювати при температурі від мінус 40 до плюс 60 градусів. У приміщеннях з вологістю в 90% та навіть на висоті в 12 200 метрів. Додатково є Kensington Lock, який вбереже сам пристрій від крадіжки. Говорячи про захист, я також маю на увазі збереження інформації та повну її конфіденційність. За це відповідає Windows 10 Pro. У випадку крадіжки або втрати свого пристрою за допомогою BitLocker і BitLocker to Go інформація буде повністю захищена і інші особи не зможуть отримати до неї доступ. Говорити про шифрування пристрою, мережеві захисти і можливість тонкого налаштування системи під будь-які корпоративні задачі взагалі не буду, бо Windows в тому і так краща операційна система. Ми з вами поговорили про все за виключенням важливих дрібниць – порти та розніми.
На фронтальній стороні саме цього рішення розмістилися один USB Type-A другого покоління з підтримкою швидкої зарядки інших пристроїв, один USB Type-C та один комбінований аудіорознім. Тильна сторона нашого варіанту має три USB Type-A першого покоління, один USB Type-A другого покоління, HDMI, DisplayPort, VGA та гігабітний Ethernet. Читаю у ваших очах питання: а як же без Wi-Fi та Bluetooth у сьогоднішньому світі? Відповідаю: ніяк. Саме тому Tiny оснащений і Wi-Fi 6, і Bluetooth 5.1. Додатково до портів Tiny ми маємо ще декілька корисних рознімів на моноблоці: USB-B, USB Type-A та DisplayPort. Якщо вам необхідно отримати повноцінне робоче місце з можливістю легкого та швидкого і повного апгрейду, Tiny In One – кращий вибір.